Доброго дня! Мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо міні-матрац Хортен з колекції Сканді. Головна особливість міні-матраців у тому, що вони покращують спальне місце і дарують комфорт. Розглянемо модель більш детально. Стильний скандинавський дизайн приємний на дотик стречовий чохол – нордік Норді Комфорт. Модель Хортен названа на честь норвезького міста, яке є найпопулярнішим для відпочинку. Тому цей міні-матрац порадує навіть найвибагливіших. З одного боку, Memory 7 Zone Effect це унікальний за своїми властивостями матеріал з конволюторною різкою, створює різні зони жорсткості та подарує максимальний комфорт. А з іншого боку, матеріал High Elastic Foam посилить цей ефект. Різні відчуття хоч кожен день. Достатньо просто перевернути матрац. Horten, чохол Нордик Комфорт Memory 7 Zone Ефект. Матеріал High Elastic Foam. Висота моделі 7 см. Модель має ефект 2 в одному та відповідно два різних ступені жорсткості 3 та 4. Міні-матрац зручно кріпиться до основного спального місця завдяки чотирьом фіксаторам по кутах виробу. Мініматрац виготовляється у вакуумному пакуванні та має компактний скручений вигляд, тому легко транспортувати і зручно зберігати.